Детально говорити про міжнародну політику і події останнього дня будемо ми з Русланом Осипенком, експертом із міжнародних питань. Він вже доєднує до нас скайпом. Пане Руслане, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю, студія. Навзаєм, також радий бачити.
Отож, почнемо, мабуть, із розбору того, що трапилося сьогодні. Так, засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Розуміємо, що ця подія неформальна і швидше символічна, але є певні сигнали, які все ж таки ми від них почули. Що для себе ви виділили з цієї зустрічі, як взагалі до неї ставитись, так і які основні меседжі можемо вже на зараз відзначити?
В першу чергу треба сказати, що це надзвичайно важлива і символічна подія. Меседж головний – це в Кремль, що Україна більше не належить сфері впливу Росії, як вона вважає. Це перший меседж. Другий меседж – те, що Європа заявляє про те, що Україна є частиною європейського простору і приєднається до європейської сім'ї раніше чи пізніше, але вона буде в сім'ї європейських народів. Це другий меседж. Третій меседж про те, що європейці будуть підтримувати Україну, якщо вона буде боротися за свою свободу і незалежність. І це важливий меседж, тому що трошки раніше, там місяць чи два до того, коли Сполучені Штати ну, ставали, ставала під сумнів допомога Україні, чи розглядався такий сценарій, що якщо Сполучені Штати там оберуть е, таку політику ізоляціонізму, якщо прийдуть трампісти, то Європа може не потягнути допомогу. І це були такі небезпечні досить сигнали, що без Сполучених Штатів Європа також не зможе допомагати нам. Але зараз оцей саміт говорить про те, що Європа розуміє, що палає у неї під боком, у підбрюші геополітичному, і вона безвідносно від того, які будуть результати виборів у Сполучених Штатах Америки, буде допомагати Україні перемогти.
Ну, якщо вже говорити про вибори у Сполучених Штатах, так, ми побачили, що це голосування за так званий тимчасовий бюджет у С Ш А показало, що там кампанія не те, що почалася, вона вже у розпалі, так, фактично протистояння було вже тепер за гроші і, можливо, як пишуть у Сі Ен Ен, Києву незабаром доведеться замислитися про вихід із конфлікту без перемоги над Росією. Це вони так нагнітають, звісно, це в журналі «Шпігель» таке пишуть, там можуть писати різне, але все ж сигнали теж такі прилітають, що може таке статися, як ви вже відзначали, що Сполучені Штати повністю не зможуть надалі в такій самій формі фінансувати те, що відбувається от зараз. Як ви вважаєте, як буде далі там проходити ця передвиборча кампанія, так і чого нам очікувати, і наскільки е, потрібно шукати правду в таких словах, як от друкують у «Шпігелі»?
Безвідносно нам треба вибудовувати свою власну стратегію, безвідносно буде продовжена допомога чи не буде продовжена допомога. Я наголошую всюди, де даю інтерв'ю, що стратегія має бути вибудована з опорою на власні сили. Зараз оце вікно можливостей, півтора року, коли нам допомагають і Європа, і Сполучені Штати, ми маємо розглядати не як повну залежність від допомоги, а як вікно можливостей, яке допомагає нам запустити свою військову промисловість, запустити свою економіку, навіть ту, що от постраждала від війни, але перезапустити, спробувати перезапустити. Тому що немає у нас, знаєте, таких постійних партнерів, є тільки постійні інтереси в Україні. Це показують і конфлікти з нашими країнами-сусідами, які відбуваються час від часу. Один рік вони допомагають, наступний рік вони можуть не допомагати, на виборах можуть заявляти третє зовсім. Тому нам не потрібно орієнтуватися на повністю орієнтуватися і залежати від, від допомоги. Тому для цього ми маємо зміцнювати державу саму. Що було слабким місцем завжди Україна, чому втрачала незалежність? Тому що недооцінювала державу з її державними інститутами. Суспільство недооцінювало. От тому маємо пере... зробити роботу над помилками і зміцнювати державу, економіку і військово-промисловий комплекс. От в ці моменти. А якщо казати про ситуацію, ситуація погіршуватиметься. Дивіться, вибори в Європі йдуть, і там а, виграють євроскептики. Вони можуть об'єднуватися під якісь питання а, в коаліції, такі на двох, на трьох коаліцію. Наприклад, там Словаччина буде грати з Угорщиною, це точно. До, до цього час від часу може приєднуватися Польща по тих чи інших питаннях, якщо не буде згоди там з Брюсселем. Тому ми, ми бачимо, що йде зміна е, ситуації в Європі. Приходять праві, ліві, які годувалися за рахунок кремлівських грошей, там нафтогазових. От зараз вони приходять до влади, і е, ситуація буде не, не завжди на користь України в Європі. Ми бачимо зміну риторики в Сполучених Штатах Америки. Тобто ситуація е, така буде складна досить доволі для України. Тому маємо мати свою стратегію, як ми будемо в цих умовах е, виживати і ще й боротися за свою незалежність.
Ну от про стратегію, яку ми маємо собі вибудовувати, і про те, як е, тисне е, американська допомога, яка стоїть на кону. Про це пише Політіко е, з посиланням на таємний документ. Мовляв, в адміністрації Байдена хочуть натиснути на нашу державу, аби скоротити власне хабарництво, і на це багато цілей покликані зменшити корупцію. І цитують вони, мовляв, конфіденційну версію стратегії допомоги Україні, де от, власне, корупція – це загроза реальна номер один. І вона передбачає деолігархізацію, розбудову сектору оборонної промисловості, поглиблене вивчення англійської, перехід війська на стандарти НАТО. І пишуть, що Байден насправді набагато більше зациклений і стурбований українською корупцією, ніж виносить це на загал. От як нам правильно протрактувати, тому що не вперше уже з'являються десь на загал у ЗМІ такі секретні документи, які десь щось хочуть змінювати в Україні.
Я вам так скажу, якщо а, ці документи з'являються на обговорення вже на широкий загал, це означає, що кулуарно не змогли домовитися. Не змогли домовитися чи не почули сигнали, які передавали раніше. А раніше сигнал був, треба було реагувати, коли прохання приїздили сюди конгресмени і казали про перевибори, що ми дивувалися, чому це нам пропонують вибори під час війни, коли це фізично неможливо зробити. Це були сигнали про те, що хотіли би, якщо еліти не виконують якісь домовленості, тоді демократичним шляхом пропонують їх змінити таким чином. І це був уже перший сигнал. Другий сигнал – це оці пропозиція реформ, яка вийшла на загал, офіційно передали прем'єр-міністру, всім офіційно передали, для того, щоб дискусія була. І от зараз вона відбувається у нас з вами. Ми починаємо обговорювати це на загал, що де наші слабкі місця. Чому це відбувається? Сполученим Штатам потрібні більше позитивних моментів для того, щоб відстоювати можливість отримувати оту допомогу для України. Десятки мільярдів доларів, які забирають у платників податків американців і надають нам фактично для того, щоб ми вистояли. Тому що ми робимо важливу роботу. Ми повертаємо мирний порядок, заснований на правилах. Україна це робить. І Сполучені Штати у цьому мирному порядку є гегемоном. Якщо програє Україна, почнеться зворотній відлік гегемонії для гегемонії Сполучених Штатів Америки. Вони впадуть, будуть диктувати свої умови уже уряди персоналістські. Вони будуть визначати порядок денний міжнародних стосунків. Тому, з одного боку, Сполученим Штатам потрібно продовжувати допомогу, а щоб продовжувати, треба довести своєму електорату позитивні новини з поля бою, з економіки, з внутрішньої політики України, відусіль. А для того, щоб були позитивні моменти, ну, дають короткий план і демонструють, що потрібно зробити, як рухатись, в якому напрямку і що, що робити. Якщо ми не зрозуміємо і цей дзвіночок, ну, тоді нам буде взагалі дуже складно.
Ну і з одного боку, так, оцей план, який був попередньо оприлюднений, так би мовити, публічний, там, ну, в принципі, нічого аж такого немає. Так, він більше схиляє до думки, що у Сполучених Штатах розуміють, чим може закінчитись виборча кампанія в найгіршому варіанті, і намагаються підготувати Україну до того, як ви вже правильно відзначили, до існування своєї стратегії, свого плану, так, щоб українці були готові в разі найгіршої ситуації діяти далі самі. Ну, десь так він виглядає.
Ну, дивіться, це під яким кутом ви дивитесь на, на це питання. Якщо ви дивитесь під одним кутом, наприклад, то можна сказати, що Сполучені Штати тиснуть е, на нас, от, і кажуть, що для того, щоб зменшити, ну, деякі кажуть, щоб зменшити допомогу, от кажуть, що корупція, і ми не можемо справитись з корупцією, і зав'язують це питання, значить, з допомогою і зменшують е, його, чи можуть зменшити. З іншого боку, якщо ми подивимося на це питання з іншого боку, то ми мали б бути самі проактивні. Нам би ніхто не мав писати ніякі плани там і пропонувати на обговорення. Ми мали б бути проактивними і забезпечувати міцність там інститутів влади, гілок влади, наприклад, там забезпечувати їх самостійність, викорінювати корупцію, там демонополізацію робити економіки. У нас монопольна економіка, вона не відкритого типу, хоча ми кажемо, що вона ринкова. І як наслідок ми маємо олігархів. От, мало боротися з олігархами, треба з причиною боротися, яка породжує цих олігархів, а це монополія в економіці. Олігархів можна одних зняти, завтра з'являться інші прізвища цих олігархів, тому що систему вони не змінюють, а треба змінювати джерело. А джерело – це монополія. Монополія в тій чи іншій е, царині, там, нафти, залізниці, авіаційних перевезень, ще чогось. От, тому це ми мали б робити самі. Самі. Нам ніхто не мав би вказувати. Проактивно, якби ми це робили, нам би ще б допомагали, підставляли плече. А коли ми не робимо це, от, то нам підказують, що хлопці, треба це робити. Якщо ви хочете, якщо ви боретесь за свободу, за незалежність, за права людини, будуєте демократичну державу, то вона має бути позбавлена того, того, корупції, там, слабкостей якихось, гілки влади мають бути самостійними, а не керуватися з одного, з однієї точки і багато чого іншого. От, тому це під яким питання, під яким кутом ви дивитесь на питання, знаєте, можна по-різному коментувати.
Ну так, можна ще й сказати, що йде вплив зовнішнього управління і керувати в Україні будуть вже не українці, наприклад.
Так, так, так.
Ну і так теж можна про це сказати.
Так, так, що американці нами керують. Знаєте, як люблять там, от у маси кинуть це, і маси починають, о, дійсно, нічого собі. Так а ми що зробили? Ми що зробили? Чому постало питання, що ми не боремося вже який рік, а у нас корупція, вже і майдани були, і революції скільки було, і все, а корупція лишається. Чому ми не, не відкрили економіку?
Ну, але,
Чому вона до цього часу монопольна?
ну, але можна з іншого погляду на це дивитися. Мовляв, це такий е, ніби формальний привід для того, щоб зменшити нам допомогу, розглядати під збільшеним склом корупції. Мовляв, взагалі нічого не відбувається, жодних реформ, стоїмо на місці. І ось ніби маніпуляцію в тому ж теж можна побачити.
Можна і таке побачити, але я вам скажу, що я схиляюся швидше до того, що американці, наші партнери, вони підтримують нас, але вони потребують активніших і позитив, активніших наших дій і більш позитивних новин.
Плюс до того, українське питання зав'язано на цій політичній дискусії передвиборчій, і тому воно в центрі оцього вихору цієї боротьби. Подивіться, чому призначили, чому призначили сюди пані Пріцкер, яка буде спостерігати за відновленням економіки, і пана Сторча, який буде за військовою допомогою дивитися. Бо це було в дискусіях, це республіканці казали, ми не хочемо виписувати відкритий чек, ми хочемо план і звіт бачити, щоб контролювалися гроші наших платників. Хотіли, демократи сказали, будь ласка, от ми двох призначаємо людей, які будуть контролювати військову допомогу по військовому напрямку і допомогу, і всі інвестиції, які будуть заходити на відновлення України, щоб вони нікуди там не, не дівалися. Бо це наслідок дискусії в Штатах, оці дії.
Ну,
Це для того, щоб відбивати аргументи в теперішніх конкурентів на виборах. Але тут вибори ще у нас під боком одні будуть відбуватися, одні вже відбулися і про них ви згадали, це у Словаччині, інші мають відбутися невдовзі у Польщі. І ми бачимо, що ну, спочатку ми вважали, що цей невеличкий конфлікт, який виник між Україною і Польщею, власне, має відношення більше до внутрішнього польського споживача, але бачимо, що з кожним днем цей конфлікт чомусь набирає обертів. Як ви вважаєте, це буде далі пов'язано з виборами і після того, як вибори в Польщі відбудуться, градус буде спадати? Чи ми зайшли просто в такий момент історичний, що знову починаємо сперечатися з поляками про будь-що?
Надо уникнути цих суперечок за будь-яку ціну. Треба працювати на зближення з Польщею, тому що ми будемо затиснуті між Росією і Заходом, і Польщею. Ви пам'ятаєте, що в історії ми мали такі випадки, коли Польща з Росією домовлялися і нас ділили. От не можна допустити цього. Нам, нам потрібна Польща як надійний наш партнер, як надійний наш тил, а ми потрібні для Польщі як захист від цієї навали зі Сходу. І тільки об'єднавши свої зусилля, ми можемо таким чином іще і в Європейському Союзі визначати тренди. Уже буде не визначати буде тренди не Німеччина і Франція диктувати якісь нові тренди, а Європейський Союз буде зараз активно змінюватися, тому що він прийняв політичне рішення розширюватися. А розширення – це нові члени, нові члени, нові правила. І от якраз нові тренди можуть диктувати Польща і Україна, тому що буде перерозподіл і місць в Європейському парламенті, і перерозподіл фінансів сюди піде, тобто активно буде розвиватися, підтягуватимуть Україну до рівня економічного, ну, до середнього економічного рівня Європейського Союзу, і сюди зайдуть кошти, інвестори, тут буде економічний бум. От, тому е, Україна і Польща можуть стати новими лідерами всередині Європейського Союзу. І це багатьом не подобається, тому що хтось може втратити свої е, Ну, звичайні, звичайні свої позиції, позбутися цих позицій там і політичної, політичного впливу, наприклад. От, тому нам треба держатися один одного і припиняти ці дискусії, якщо можна їх врегульовувати. Безперечно, треба відстоювати свої національні інтереси, але перед цим багато, багато говорити на всіх рівнях, від президентського рівня до рівня експертів, там, міжвідомчий, міжпарламентський, міжкультурний діалог, між суспільствами. Оці ланцюги, діалоги потрібно налагоджувати. Не тільки там, щоб президент з президентом спілкувався, а повністю вся вертикаль до останнього експерта чи до, до останнього представника громадянського суспільства з боку України і з боку Польщі мають спілкуватися. Чим більше буде каналів, тим спілкування, тим менше буде напруга і ескалація.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам, що знайшли сьогодні увечері час, щоб проговорити ці всі важливі питання. Так, поговорили ми і про Раду міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Києві, яка відбулася вперше за межами Європейського Союзу, так і про ті загрози, які стоять зараз перед нашою державою у зв'язку з виборчими процесами в кількох ключових для нас країнах. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Русланом Осипенком, експертом-міжнародником.